Розділ 13, у якому Софі очорнює ім'я Хаула. Коли вони достались до палацу, Софі знову стало геть недобре. Сяйво численних золотих куполів її осліпило. До парадного входу вели довжелезні сходи, на яких через кожні 6 сходинок стояли солдати в яскраво-червоних мундирах. «Бідні хлопчики, вони ж на такій спеці, напевно, мало не мліють», – думала Софі. Вона піднімалась сходами, насилу переставляючи ноги. До того ж, їй бракувало повітря і паморочилось у голові. На горі, на самому вершечку сходів, настала черга безконечних дверей під арками, холів, коридорів та довгих анфілад залів. Врешті Софі довелось визнати, що, йдучи, вона збилася з ліку. Біля кожних дверей розкішно вбраний лакей у білих рукавичках, якимось чудом, незважаючи на спеку, ідеально білих, випитував гостей, хто вони такі, в якій справі прибули, а тоді вів до наступного лакея біля наступних дверей. Пані Пендрагон на аудієнцію до його величності, котилося замом голоси лакеїв. Приблизно на півдорозі Хаула гречно відвели вбік і попросили тут трохи почекати. Одначе Софі та Майкл і далі передавали з рук в руки. Їх провели до наступних дверей, де розкішні лакеї красувались вже не в червоних, а в блакитних ліверіях, і передавали далі й далі, аж доки вони не опинились у приймальні, облицьованій деревом старезних відтінків. Тут Майкла попросили почекати. Софія, яка на той час уже не була впевнена, чи їй часом не сниться якийсь чудернацький сон, провели у великі стулчасті двері, і лункий голос сповістив: «Ваша величність, пані Пендрагон прибула на аудієнцію». І тут Софі побачила короля. Він сидів не на троні, а на досить таки звичайному кріслі, тільки ледь-ледь оздобленим сусальним золотом, майже посередині великої кімнати. Одягнений був куди скромніше, ніж його лакеї. Король був зовсім один, ніби якась зовсім звичайна людина. Щоправда, сидів по-королівському, виставивши вперед одну ногу, і був на свій лад досить вродливим, принаймні як на повнуватого чоловіка з неуважним поглядом. Але Софі він здався досить молодим і трішечки занадто гордим тим, що він король. Як на її смак, із таким обличчям треба було бути менш самовпевненим. Отже, яка особлива причина привела до мене матінку чарівника Хаула? Запитав король. І тут Софі раптом зацеменіла від усвідомлення, що стоїть перед королем. У якомусь запамороченні їй подумалось, що ось цей чоловік, котрий сидить перед нею, і та Величезна і неймовірно важлива штука, котру називають королівською вродою, це насправді дві різні речі, які лише за дивним збігом обставин опинилися в одному кріслі. Крім того, вона виявила, що раптом забула всі ті делікатні, обережні і стримувані міркування, які Хаул звелів їй викласти королю. Усі до останнього слівця, але щось таке треба було сказати. Він послав мене до вас сказати, що не буде шукати вашого брата, ваша величносте, промовила Софі. Вона дивилась на короля, король дивився на неї. Це була катастрофа. Ви впевнені? Перепитав король. Коли я розмовляв про це із самим чарівником, він висловив згоду. Єдине, що залишилось у голові Софі від Хаулових повчань, це те, що вона прийшла до короля, аби очорнити ім'я Хаула. Тому вона пояснила: він збрехав, він не хотів вас сердити, він вислизач, ваша величносте, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Він сподівається вислизнути від пошуків мого брата Джастіна, додав король. Розумію. Чому б вам не сісти? Адже ви, наскільки я бачу, вже в поважних літах. Я хочу, щоб ви виклали мені міркування чарівника. Досить далеко від короля стояло ще одне просте крісло. Софі, відчуваючи хрусткіт в кістках, сіла в нього і склала руки на набалдашнику свого ціпка, як це неодмінно зробила би пані Пенстемстемон, сподіваючись, що це її підтримає. Але в голові в неї не було взагалі нічого. Вона почувала себе актором, який повинен уперше вийти на сцену перед повним залом глядачів. Єдине, що їй спало на думку, це сказати: «Тільки боягуз пошле стару матір просити за себе. Уже з цього ви можете побачити, що він за тип». Так, це незвичайний крок, поважно відповів король. Однак я дав йому зрозуміти, якщо він погодиться, на нього чекатиме гідна винагорода. Ну, якраз гроші його не цікавлять, сказала Софі. Річ у тім, що він до смерті боїться відьму пустощ. Вона його прокляна, і це прокляття щойно його наздогнало. У такому разі в нього є всі причини боятись, ледь здригнувшись, сказав король. Будь ласка, розкажіть мені ще що-небудь про чарівника. Ще що-небудь про Хаула? У розпачі подумала Софі. Мені ж треба очорнити його ім'я. Але в голові в неї було так порожньо, що на якусь мить їй здалось, ніби в Хаула зовсім немає недоліків. Яка нісенітниця!
Що ж, проговорила вона, він непостійний, безтурботний, егоїстичний, а також істеричний. Часом я думаю, що коли в нього самого все гаразд, то його ніхто не обходить. І тут раптом я дізнаюся, що до декого він надзвичайно добрий. Тоді я починаю думати, що він добрий тільки тоді, коли йому це вигідно. І тут виявляється, що він майже не бере гроші з бідняків. Не знаю, ваше величносте, він дуже непростий чарівник і дуже запутаний. У мене склалось враження, сказав король, що Хаул безпринципний слизький тип із добре підвищеним язиком і світлою головою. Ви згодні? Як ви це точно підмітили? Софі раптом відчула абсолютно щире захоплення. Ви ще тільки забули сказати, який він пустий і легковажний. Вона з підозрою глянула на короля на понад ярдами килима. Щось він несподівано легко заходився допомагати їй очорнювати ім'я Хаула. Король посміхнувся, це була трохи невпевнена посмішка, яка личила радше тій людині, якою він був, аніж тому королю, яким він мав бути. Дякую, пані Пендрагон, сказав король. Ваша відвертість зняла з моєї душі важкий тягар. Чарівник надто легко погодився вирушити на пошуки мого брата, тож я вже було вирішив, що помилився і звернувся не до того, до кого мав би звернутись. Я боявся, що він може виявитись або з тих, хто не може встояти перед можливістю похизуватись, або з тих, хто готовий на все заради грошей. Але ви переконали мене, що Хаул саме той, хто мені потрібен. Прокляття! Вигукнула Софі. Він же послав мене сюди пояснити, що все навпаки. От ви й пояснили. Король підштовхнув в своє крісло на дюйм ближче до Софі. А тепер дозвольте мені бути настільки ж відвертим, вів далі король. Пані Пендрагон, мені конче необхідно повернути брата. І не тільки тому, що я люблю його і шкодую з приводу тої нашої сварки. Річ навіть не в тому, що деякі люди пошепки натякають, начебто я сам його спекався. Хоч для кожного, хто нас бодай трохи знає, це було б цілком нісенітницею. Ні, пані Пендрагон, річ у тім, що мій брат Джастін блискучий полковник. А оскільки Верхня Норландія і чужокраїння ось-ось оголосять нам війну, мені без нього не обійтись. Розумієте, Відня ж і мені погрожувала. А оскільки всі джерела одностайні в тому, що Джастін вирушив саме на пустища, я впевнений, Відьмі йшлося про те, щоб залишити мене без Джастіна саме тоді, коли він найбільше потрібен. Гадаю, чарівника Салімана вона захопила суто як приманку для Джастіна. Отже, якщо я хочу повернути брата, мені потрібен дуже розумний і не надто перебірливий у засобах маг. Хаул просто втече, попередила короля Софі. Ні, заперечив король, не думаю. Мене в цьому переконує якраз те, що він прислав вас сюди. Адже цим він дає мені зрозуміти. Він настільки боягузливий, що навіть моя думка про нього його не турбує. Пані Пендрагон, хіба це не так? Софі кивнула. Якби ж то й вона пам'ятала усі Хаулові витончені умовиводи. Хоч сама вона їх не розуміла, король би, мабуть, зрозумів. Це вчинок далеко не пустої людини, сказав король. На таке може зважитись тільки той, для кого це крайній засіб. А значить, чарівник Хаул зробить усе, чого я від нього хочу, якщо дам йому зрозуміти, що його крайній засіб не спрацював. Можливо, ви, ваша величність, там <clears throat> схильні бачити тонкі натяки там, де їх немає, сказала Софі. Не думаю. Король знову посміхнувся, і тут раптом з його обличчя зник вираз неуважності, його риси стали жорсткішими, він був упевнений, що правий. Пані Пендрагон, передайте чарівнику Хаулу, що я призначаю його придворним магом. Починаючи з тієї ж таки хвилини, я даю йому наш перший королівський наказ – розшукати принца Джастіна живого чи мертвого до кінця року. Можете йти. Він простягнув Софі руку, зовсім як пані Пенстемстемон, тільки трохи не стільки по-королівському. Софі насилу підвелася, замислюючись, чи повинна вона цю руку поцілувати. Але оскільки зараз їй значно більше кортіло добряче вперіщити короля ціпком по голові, вона просто потисла простягнуту руку і зробила маленький скрипучий реверанс. Судячи з усього, так і належно. Коли вона пошкутильгала до дверей, король нагородив її дружньою усмішкою. «Аби дай би воно все!» – бурчала Софі собі під ніс, адже все пішло всупереч сподіванням не тільки самого Хаула. Тепер Хаул перенесе мандрівний замок за 1000 миль. Летті, Марта і Майкл стануть нещасними, а до всього ще й додадуться потоки зеленого слизу. Ось воно що!
Бути найстаршою, бурмотіла вона, штовхаючи важкі двері. Як не старайся, а все не до пуття. Як не намагайся, ніщо не вдається. Тут зненацька виявилось, що Софі не вдалася ще одна річ. Через роздратованість і розчарування їй не вдалося знайти двері, в які вона заходила. У приймальні, куди вона потрапила, на всіх стінах були дзеркала. У дзеркалах відбивалась її власна згорблена постать, стара баба у гарній сірій сукні та ще й повно людей, одні у блакитних придворних шатах, інші в таких же розкішних костюмах, як у Хаула. Ось таки Майкла тут не було. Майкл, само собою, нудився в іншій приймальні, облицьований сотнею сортів дерева. От зараза! Лайнулась Софі. Один із придворних поспішив до неї і шанобливо поклонився. Мадам чарівниця, чим можу служити? Це був той юнак-недоросток із помітно червоними очима. Софі придивилась до нього. Сили небесні! Охнула вона. Закляття спрацювало! Та, спрацювало, відповів маленький придворний із легеньким смутком у голосі. Я роззброїв його, поки він чхав, тож тепер він подав на мене до суду. Але головне, і тут його обличчя розпливлося в щасливій усмішці, моя люба Джейн повернулась до мене. То чим же я можу вам допомогти? Я почуваю себе відповідальним за ваше благополуччя. Я не певна, чи все не могло обернутись навпаки, вимовила Софі. Але ви часом не граф Кантегранський? До ваших послуг, сказав маленький придворний і знову вклонився. Джейн Фер'є вище за нього на добрий фунт! Подумки жахнулася Софі. А все через мене. Так, ви й справді можете мені допомогти, сказала вона і пояснила йому про Майкла. Граф Кантегранський запевнив її, що Майкла знайдуть і приведуть униз, у головний хол, де вони й зустрінуться, і що це взагалі не проблема. Він особисто підвів Софі до лакея в рукавичках, з поклонами й усмішками передав її йому під опіку. Потім Софі передали іншому прислужнику, потім наступному, до столу так само, як це було перед тим. І ось вона вже зашкутильгала до сходів із вартовим. Майкла унизу не виявилось. Хул, щоправда, теж, але для Софі це було б невеликою втіхою. Могла б і сама здогадатися, що так воно й буде. Сердилась вона на себе. Граф Кантегранський, напевно, належить до тих щасливих людей, яким ніколи нічого не вдається, і я так само належу до цього кола обраних. Ще добре, що хоч вихід знайшла.
Софі була така втомлена, вимучена спекою і пригнічена, що вирішила не чекати на Майкла. Їй хотілося сісти біля вогнища і розповісти Кальцифери, як вона все спартачила. Вона пошкутильгала вниз розкішними сходами. Вона пошкутильгала розкішною головною вулицею. Вона потупцяла іншою, де шпилі вежі і золочені дахи оточували її запаморочливою розкішшю. І тут Софі зрозуміла, що все набагато гірше, ніж вона думала. Вона заблудилась. Вона уявлення не мала, як їй знайти ту замасковану конюшню, де був вхід до мандрівного замку. Софі навмання повернула на ще якусь мальовничу людну вулицю, але і її не впізнала. Крім того, тепер вона навіть не знала зворотньої дороги до палацу. Вона спробувала розпитувати перехожих, більшість із них здавались втомленими і вимученими спекою не менше, ніж вона сама. «Маг Пендрагон?» – перепитували вони. «А хто це?» Софі у відчаї шкутильгала далі. Вона вже була готова здатись і заночувати на першому ліпшому ганку, коли помітила збоку вузеньку вуличку, на якій був будинок пані Пенстемстемон. «О!» – зраділа вона, – «я можу піти запитати в лакея. Вони з Хаулом такі друзяки, що він мусив би знати, де живе Хаул». І вона звернула у вуличку. Назустріч їй йшла відьма пустощ. Важко сказати, як Софія її впізнала. Обличчя відьми було зовсім інше. Волосся більше не кучерявилось акуратними кашлатими хвилями, а спадало майже до талії вогненним потоком. Її сукня тріпотіла золотаво багряними блідно-жовтими спалахами. Відьма виглядала надзвичайно прекрасною і спокійною. Софі відразу її впізнала і навіть мало не зупинилась, але вчасно схаменулась. Навряд чи вона мене пам'ятає, вирішила Софі. Я всього лише одна із сотень зачарованих нею людей. І Софі сміливо прочовгала далі, стукаючи ціпком по бруківці, нагадуючи собі про всяк випадок слова пані Пенстемстемон, що ось цей ціпок у її руках став могутнім магічним предметом. Одначе вона знову помилилась. Відьма пливла по вулиці, посміхаючись та знічев'я обертаючи мережевну парасольку, а за нею брели два понурі пажі в жовтогарячих оксамитних костюмах. Порівнявшись із Софі, відьма зупинилась, і в ніс Софі вдарив задушливий запах її парфумів. «О, то це ж міс Хаттер!» – розсміялась відьма. «У мене прекрасна пам'ять на обличчя, а особливо на обличчя, створені мною. А що це ви тут робите, ще й у такому вишуканому вбранні?»
Якщо ви збирались відвідати пані Пенстемстемон, то це вже не варте зусиль. Стара пліткарка мертва. Мертва? Тільки й видушила Софі. Їй кортіло додати, та ж вона ще годину тому була жива. Але це було б нерозумно. І вона втрималась, адже із смертю саме так воно і є. Людина жива, поки не вмерла. Так, мертва, підтвердила відьма. Вона відмовилась повідомити мені, де перебуває хтось, кого я шукаю. Сказала, тільки через мій труп. Утіль, упіймала її на слові. Вона шукає Хаула, промайнула в голові Софі. Що ж мені робити? Навіть якби Софі не була така втомлена і вимучена спекою, вона однаково не змогла б міркувати, а все через переляк. Відьма, яка зуміла вбити пані Пенстемстемон, запросто дасть собі раду і із Софі. Байдуже, є в неї ціпок чи ні. А як тільки вона запідозрить, що Софі знає, де шукати Хаула, Софі кінець. Я не знаю ту особу, яку ви вбили, вимовила Софі. Але якщо ви це зробили, то ви мерзенна вбивця. Відьма, очевидно, вже щось запідозрила. Ви ж, здається, говорили, що збирались відвідати пані Пенстемстемон, сказала вона. Ні, це ви сказали, повідомила Софі. Я не мушу знати, кого саме ви вбили, щоби назвати вас мерзенною за це вбивцею. Тоді куди ви йдете? Софі кортіло порадити відьмі не лізти не у свої справи, але це значило напрошуватись на неприємності. Тому вона сказала єдине, що спало їй на думку. Я йду до короля. Відьма недовірливо розреготалась. І що, король вас прийме? Так, звичайно, заявила Софі, тремтячи від страху і злості. Мені призначена аудієнція. Я збираюсь подати йому петицію про кращі умови для праці капелюшників. Розумієте, я ж і далі займаюся своїм ремеслом, навіть після того, що ви зі мною зробили. Тоді ви йдете не туди, повідомила відьма. Палац у вас за спиною. Та ви що? Здивувалася Софі, і їй навіть не довелося прикидатися здивованою. Значить, я десь не там розвернулась. Після того, що ви зі мною зробили, мені в голові часом плутаються напрями і сторони світу. Відьма щиро розреготалась, не повіривши жодному її слову.
«Ходімо зі мною», – сказала вона. «Я проведу вас до палацу». Софі нічого не залишилось, як повернутися, і зашкутильгали поруч із відьмою пустощ, причому два її пажі понуро тяглися ззаду. Софі опановували гнів і розпач. Вона позирала на відьму, яка граціозно пливла поруч, і згадувала слова пані Пенстемстемон, що ця відьма насправді стара старезна. Так нечесно, думала Софі, але що вона могла зробити? «За що ви так зі мною?» – запитала вона, коли вони йшли багатою вулицею, що закінчувалась фонтаном. «Ви заважали мені про дещо дізнатись», – відповіла відьма. «Звичайно, врешті-решт, я дізналась про все, що мені треба було». Софі ці слова геть спантеличили. Вона вже подумала, чи не допомогло би їй, якби вона сказала відьмі, що це якась помилка, коли відьма додала: «Хоча думаю, що ви й самі про це не підозрювали». Розсміялась, немов у цьому був вся сіль. «Чи ви що-небудь чули про країну під назвою Уельс?» «Ні», – відповіла Софі. «Це що, затонулий острів?» Відьмі стало ще смішніше. «Ще ні», – відповіла вона. «Це земля, з якої прибув чарівник Хаул. Ви знаєте чарівника Хаула, чи не так?» «Довелося дещо чути», – збрехала Софі. «Він пожирає дівчат, він такий же мерзенний, як і ви». Однак по спині в неї пройшов холодок, і навряд чи тому, що вони саме проминали фонтан. За фонтаном була площа, вимощена рожевим мрамором, а далі височили сходи, що вели до палацу. Ось і палац. Ви впевнені, що зможете піднятись цими сходами? А ви хочете мені допомогти? Запитала Софі. То поверніть молодість, і я по них бігцем побіжу, навіть по такій спеці. Це було б зовсім не цікаво, відрізала відьма. Ідіть, якщо ви справді вмовили короля прийняти вас, то нагадайте йому, що його дідусь заслав мене у пустоща, і я за це маю на нього зуб. У Софі у відчаї глянула на довжелезні сходи. Принаймні на них не було нікого, крім вартових. З її сьогоднішнім щастям вона б ані трохи не здивувалась, якби саме зараз їй назустріч вийшли Хаул із Майклом.
Та оскільки відьма явно збиралась постояти внизу, аби переконатись, що Софі піднімається, Софі довелось дряпатись нагору, і вона знову пошкутильгала повз солдатів, з яких стікав піт. Пройшла геть усю дорогу до самого входу в палац і з кожним кроком ненавиділа відьму все більше. Нагорі вона обернулась, важко сапаючи. Відьма нікуди не поділась. Біля підніжжя маячила її червонувата коричнева постать із двома маленькими жовтогарячими фігурками поруч. Мабуть, відьма очікувала, що Софі викинуть із палацу. Бодай би їй, кинула Софі з пересердя. Вона пошкутильгала до стражників біля головного входу. Невдачі її просто таки переслідували. Ніде поблизу не було й сліду ні Майкла, ні Хаула. Їй довелось сказати вартовим, що вона забула повідомити королю одну важливу річ. Її пам'ятали. Софі пропустили всередину і передали лакеєві в білих рукавичках. І не встигла Софі зібратися з думками, як механізм палацу знову запрацював. Її знову стали передавати із рук в руки, поки вона не опинилась біля вже знайомих подвійних дверей. І той самий прислужник у блакитному оголосив: «Ваша величність, до вас знову пані Пендрагон». Немов би страшний сон, подумала Софі, входячи в ту ж простору кімнату. Очевидно, їй не залишилось нічого іншого, крім як знову очорнювати ім'я Хаула. Клопіт був у тому, що після всього пережитого, та ще й знову зі страхом сцени на додачі, в голові в неї стало зовсім порожньо. Цього разу король стояв біля великого столу в кутку і заклопотано переміщав по карті якісь прапорці. Він підняв очі і привітно промовив: «Мені передали, що ви забули сказати дещо важливе». «Так», – відповіла Софі. «Хаул говорить, що піде шукати прища Дженсіна тільки тоді, якщо ви спочатку пообіцяєте видати за нього свою дочку». «Що я таке лепечу?» – жахнулась вона. «Він же звелить застратити нас обох». Король стурбовано глянув на неї. «Пані Пендрагон, мушу вам сказати, що про це не може бути й мови», – сказав він. «Я розумію, що ви, мабуть, дуже турбуєтесь за долю свого сина, раз підштовхнули його до такої думки, але він же не може вічно триматись за материну спідницю. Крім того, я вже прийняв рішення. Прошу вас, сядьте. У вас надзвичайно втомлений вигляд». Софі побрела до низького стільця, на який їй показав король, і впала на нього, чекаючи, коли війдуть вартові, щоб її заарештувати.
Король неуважно роззирнувся. "Моя дочка тільки що була тут", повідомив він. На превелике здивування Софі він нагнувся і зазирнув під стіл. "Валеріє", покликав він. "Валеріє, вилазь, ну давай сюди, будь гарною дівчинкою". Почувся якийсь шурхіт. За секунду принцеса Валерія вибралась з-під столу і зайняла сидяче положення. Доброзичливо посміхаючись, зубів у неї було 4, але вона ще не досить підросла, щоб мати на голові нормальне волосся. У неї був лише кружок тонесенького білого пуху над вушками. Побачивши Софі, принцеса просяяла, вийняла пальці із рота і схопилася за сукню Софі, щоби стати на ніжки. На сукні тут же розплилася мокра пляма. Дивлячись Софі в очі, Валерія звернулася до неї із привітальними словами, судячи з усього якоюсь таємною іноземною мовою. "Ой!" – сказала Софі, почуваючи себе останньою дурепою. "Мені зрозумілі батьківські почуття, пані Пендрагон", – зауважив король.